Три дні – це доволі багато, щоб встигнути зробити багато цікавих речей. А маючи машину часу, цих цікавинок стає набагато більше. І ось вам випадає шанс вирушити в триденну історичну екскурсію, де машина часу перенесе вас на тисячі років назад, і ви переживете найвеличніші моменти з нашого минулого. І все це відбувається у грі «Мандрівки віхами історії» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра «Мандрівки віхами історії» розрахована від одного до чотирьох гравців, у якій учасники, використовуючи наявний час і переміщуючи маркери годинником, будуть створювати екскурсії, вибираючи і викладаючи карти історичних подій перед собою, намагаючись створювати послідовні за датами рядки карт. До того ж, ці карти історії приносять й жетони вражень, які завдяки вашому путівнику можуть принести багато корисного, як, наприклад, кристали часу або навіть переможні очки. На початку гри покладіть ігрове поле на центр стола, а біля нього розмістіть планшет годинника та лоток запасу з усіма жетонами вражень і кристалами часу. Створіть колоду предків залежно від кількості гравців за столом і розмістіть її у відповідну комірку. Розділіть карти історії на три колоди за номером дня у верхньому куті та перетасуйте кожну колоду окремо. Покладіть колоду першого дня на ліву крайню комірку горілиць і викладіть п'ять карт горілиць із колоди у порожні комірки поля. А дві позосталі колоди покладіть неподалік. Кожен гравець вибирає колір і бере відповідну дерев'яну фішку переможних очок, яку необхідно викласти на поділку нуль треку очок, а фішку хронометра на поділку дванадцять годинника. Додатково кожен гравець отримує пам'ятку, футляр для кристалів відповідного кольору, на який викладається один кристал часу, а також чотири випадкових путівники. Гравець вибирає один випадковий, викладаючи його горілиць, а позосталі викладає неподалік. В майбутніх партіях ви можете самостійно обирати, який саме путівник викласти перед собою. Наприкінці підготовки радимо узяти всі хронометри з годинника, перемішати їх і викласти одним стосом у випадковому порядку на поділку дванадцять, адже порядок цих хронометрів у стосі визначатиме порядок ходів гравців на початку гри. І на цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Тож уся партія у гру «Мандрівки віхами історії» триває три раунди, кожен із яких завершується, як тільки хронометри усіх гравців, зробивши коло, повернуться на поділку дванадцять годинника. Під час раунду гравці виконують ходи по черзі відповідно до положення хронометрів на годиннику. Поточним активним гравцем стає той, чий хронометр перебуває на поділці з найменшою годиною.
Якщо декілька хронометрів знаходяться на одній комірці, як на початку гри, тоді хід виконує той гравець, чий хронометр опинився зверху стосу. Якщо після виконання ходу і переміщення жетону ваш хронометр все ще останній, ви знову можете виконувати хід. Тож хід кожного гравця складається із п'яти послідовних кроків. Спершу гравець повинен обрати карту для відвідування, і це може бути або одна із карт шести наявних історичних подій у ряді відправлень, або карта предків. Кожна із карт історії має назву події, рік, коли вона відбулась, вартість у годинах, винагороду, яку отримує гравець за відвідування, та опис самої події на звороті карти. Після вибору карти ви повинні перемістити свій хронометр на кількість годин, що вказана в кутку обраної карти історії. Якщо на кінцевій поділці є хронометри суперників, покладіть свій хронометр зверху них. Проте додатково ви можете витратити кристали часу, щоб зменшити кількість витрачених годин на одиницю за кожен скинутий кристал. За хід можна витратити кілька кристалів, але ви повинні перемістити хронометр щонайменше на одну поділку. На деяких картах зазначаються бонусні кристали, які ви отримаєте пізніше. Тож для зменшення оплати ви повинні витрачати тільки ті кристали, що вже мали у футлярі на початок ходу. Після сплати часу ви отримуєте зазначені винагороди як на самій карті, так і на комірці під обраною картою. Отримуючи кристали часу, ви відразу викладаєте їх на свій футляр, а ось жетони вражень ви повинні розмістити на своєму путівнику. Усього є п'ять типів жетонів вражень. Враження від особистості, від події, від інновації, від прогресу та від міжчасся, жетон якого вважається джокером. Тож кожен отриманий жетон ви викладаєте на свій путівник у найвищу порожню комірку стовпця відповідного кольору. І як я вже казав, жетони міжчасся – це джокери, які можна розміщувати в будь-якому стовпці. Якщо ви не можете розмістити жетон на путівнику, поверніть його в лоток запасу. Кількість жетонів у грі не обмежена. Якщо у вас вичерпалися жетони певного кольору, використовуйте замість них жетони міжчасся. Якщо, викладаючи жетон, ви накриваєте позначку кристалу, ви відразу отримуєте один кристал до свого футляру. Якщо ж, викладаючи жетон, ви накриваєте комірку, де зазначається позначка очок, або ви закрили ряд, біля якого є позначка переможних очок, відразу перемістіть свій маркер на треку очок на відповідну кількість поділок. Після цього ви повинні додати обрану карту до своєї екскурсії. Якщо це ваша перша карта, покладіть її перед собою. Вона розпочинає ваш перший стовпець карт, який у грі називається екскурсією. Усі карти в екскурсії мають викладатись у хронологічному порядку. Тож, якщо, маючи поточну екскурсію, рік вашої нової карти пізніший, ніж рік останньої карти у стовпці, тоді покладіть нову карту на попередню так, щоб бачити дати всіх карт.
Під час наступних ходів ви зможете далі додавати карти в цей стовпець, поки кожна нова карта матиме пізнішу дату, ніж остання карта в цій екскурсії. Проте, якщо рік вашої нової карти раніший за рік останньої карти в стовпці, не додавайте її до своєї екскурсії. Натомість складіть усі карти екскурсії в один стос, переверніть його, щоб показати, що екскурсію завершено, і відкладіть у бік. Та розпочніть нову екскурсію щойно взятою картою. Проте, якщо замість карти історії ви обрали карту предків, ви завжди можете додати її до поточної екскурсії, адже вона не має зазначеної дати на карті, а після викладання карта предків копіює рік попередньої карти вашої екскурсії. Ви можете розміщувати декілька карт предків у своїй екскурсії одна за одною. Наприкінці ходу посуньте карти історії в ряді відправлень праворуч, щоб заповнити всі порожні комірки, зберігаючи порядок карт. Покладіть верхню карту колоди дня в крайню ліву порожню комірку в ряді. Після цього хід переходить наступному гравцю, хронометр якого є останнім на годиннику. Якщо під час ходу завдяки карті історії ваш хронометр повинен переміститися за поділку дванадцять, тоді він повинен зупинитися на цій поділці. Однак, якщо завдяки карті історії ваш хронометр опиняється точно на поділці дванадцять, ви додатково отримуєте бонус за пунктуальність – три переможних очка. Таким чином, раунд триває до моменту, поки хронометри усіх гравців не зроблять повне коло, зупинившись на комірці дванадцять годинника. Тоді поточний раунд завершується і треба виконати підготовку до наступного. Спершу скиньте карти і колоду поточного раунду і покладіть колоду наступного раунду горілиць на її місце на ігровому полі і заповніть порожні комірки треку картами із цієї колоди. Скиньте всі поточні путівники разом з жетонами вражень на них. Кожен гравець вибирає для наступного дня один з путівників, які в нього залишилися, викладаючи його перед собою горілиць. Зауважте, що починаючи новий раунд, кожен гравець продовжує свою поточну екскурсію та зберігає кристали часу у футлярі. Таким чином, гравці розігрують другий і третій раунд, наприкінці якого усі гравці повинні провести фінальний підрахунок очок. До своїх набраних очок під час гри ви додаєте по одному очку за кожен невитрачений кристал часу, а також очки за кожну екскурсію залежно від кількості карт в ній відповідно до таблиці. Якщо в екскурсії усього одна карта, ви втрачаєте три очки. Однак, якщо екскурсія складається з більш як десяти карт, то кожна додаткова карта дає три очки. Перемагає гравець з найбільшою кількістю переможних очок. Якщо претендентів кілька, то перемагає той з них, хто має найдовшу екскурсію. Якщо й далі нічия, тоді претенденти порівнюють свої другі найдовші екскурсії і так далі. Крім базової гри у коробочці зі грою «Мандрівки віхами історії», також є додатковий модуль «Вихор часу».
який краще додавати до вашої партії, коли ви зіграєте хоча б один раз за базовими правилами. Під час приготувань з модулем «Вихор часу» кожен гравець отримує додатковий жетон обраного кольору, який викладає біля себе. Також перед початком гри перемішайте колоду карт вихорів, візьміть з неї три карти і покладіть їх до лілиць біля годинника. Позосталі карти вихорів поверніть до коробки. Викладіть верхню карту вихору на центр годинника. Карти вихору поділяються на два типи: необмежений, на яких зазначається властивість, яка спрацьовує кожен раз під час виконання певних дій. Наприклад, щоразу, починаючи нову екскурсію, ви отримуєте один кристал часу. Або активувальний, який гравці можуть активувати один раз за раунд, виклавши на нього свій маркер, щоб отримати зазначений бонус. І якщо на центрі годинника знаходиться активувальний вихор, замість взяття карти історії гравець може викласти на вихор свій маркер і сплатити зазначену ціну в часі, або, перед цим за бажанням, знизити ціну кристалами часу. Однак вартість не може бути меншою за одну годину, а після активувати зазначену на вихорі властивість. Деякі карти вихорів часу дають вам змогу отримувати карти історії чи предків. Це означає, що ви можете взяти карту та додати її до своєї екскурсії, не сплачуючи вартості цієї карти. Ви отримуєте всі винагороди цієї карти, як і додаткову винагороду місця карти, якщо не вказано інакше. Наприкінці кожного раунду приберіть поточну карту вихору і замініть її новою зі стосу вихорів часу. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Мандрівки віхами історії». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!